Мене часто запитують, чому ендотерапія така дорога. Мені дуже цікаво, дорога порівнюючи з чим? В Україні аналогів ендотерапії та ефектів, які вона дає, просто не існує. А якщо ми беремо Європу чи Сполучені Штати, да, де я ознайомився з цією терапією в клініці в Лос-Анджелесі, так я вам хочу сказати, що вона там коштує три тисячі доларів на місяць. Чи дорого це порівнюючи з ціною ендотерапії? Ну, вам вирішувати. Але найголовніше – це ефект, який ви отримуєте за свої гроші. Ендотерапія, вона змінює вас, вона робить вас кращою людиною, ніж ви були. Не тільки роблячи сильнішими, там, витривалішими, там, змінюючи вашу фігуру і так далі, знижуючи рівень жиру, вона збільшує вашу амбіційність. Ви вже не можете просто сидіти вдома і дивитись телевізор. Ви хочете досягати успіху. І саме цим я хочу, щоб ви стали людиною, яка досягає успіху. Заходьте на мій сайт альфамен крапка ком крапка ю а або пишіть в Telegram чи Instagram, і я вам обов'язково допоможу.